Ми з вами поступово, але так ґрунтовно розбираємо історію України дев'ятнадцятого століття. І я вам розповідав, що в національного руху є, умовно кажучи, три етапи розвитку. Перший етап етнографічний, коли науковці, вчені, просто цікаві особи вивчають народ, серед якого живуть, ідентифікують себе з ним, ну і, власне, досліджують його історію, побут, мову, фольклор, традиції, все оце, накопичують знання. От, коли критична маса цих знань з'являється, зазвичай людям, які ці знання отримують, хочеться їми поділитися. І настає другий період національного руху, це культурно-просвітницький. Коли дослідники, які зрозуміли, що вони українці, вивчивши українську мову, дослідивши її історію України, вони розуміють, що переважна більшість людей в Україні, вони, власне, не знають, що вони українці, не знають своєї славної історії, не мають змоги читати українською і бачити красу цієї мови. І вони починають, власне, просвітництво, поширювати цю інформацію різними способами, серед різних груп людей, поширювати друковану, періодичні видання, там, літературу різноманітну, проводити зустрічі, вечірки, ну і так далі. Бали україномовні, вистави. Все це дає можливість широкому колу людей дізнатися про те, що вони українці і що воно таке Україна. От. Зазвичай в цей період включаються зовнішні сили, які намагаються національний рух придушити, тому що в Європі дев'ятнадцятого століття це так діяло, що більшість країн були в монархічних, були монархічного устрою, і, відповідно, монархії, боячись сепаратистських рухів, боячись якихось повстань або революцій, зазвичай придушували е, цей просвітницький етап. Як реакція на це з'являвся політичний е, період. Тобто колишні е, просвітники, люди, які поширювали інформацію, розповідали про красу української мови, тепер вимагають, щоб ця українська мова була в школах, щоб українцям давали можливість говорити українською, якби друкуватись українською. І е, чим більше буде опір таким політичним вимогам, тим радикальнішими ставатимуть вимоги самих політиків. Власне, сьогодні ми з вами почнемо говорити про цей політичний етап в українській історії наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Природньо, чи очікувано, чи неочікувано, хоча скоріше неочікувано, що перші політичні партії з'явилися саме в західних українських землях. Неочікувано, тому що на західних українських землях загалом національний рух був значно слабший. Але через свою близькість до Європи і через особливості розвитку Австро-Угорської е, імперії, саме там з'являються перші партії, і вони є предметом нашого спілкування сьогодні. Ми поговоримо з вами про е, новоерівську політику народовців і її реакцію, реакцію на неї частини народовців, власне, потім утворення Русько-української радикальної партії, першої політичної партії, еволюцію її думок, ідей і, зрештою, розкол на кілька партій. Згадаємо навіть партію москвофілів, хоча не к ночі будь пом'янутих. І, звісно ж, кілька слів про те, як депутати працювали в парламенті, взагалі, в яким, в яких парламентах вони були, скільки їх там було, що вони там робили. От. Отакий план на сьогодні. Власне, ми це все говоримо в ключі великої теми західноукраїнських земель у складі Австро-Угорської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття. Ну і загалом в курсі історії ми вже з вами дев'ятнадцяте століття потихеньку закриваємо, тому що наступна тема вже почне двадцяте століття, поговоримо про революцію в Російській імперії, про першу революцію. Ну а поки ж давайте до політики. На попередньому занятті, і мем допоможе, я думаю, вам пригадати, на попередньому занятті я розповідав вам про культурно-просвітницькі рухи в Галичині, і, зокрема, там сформувалися дві великі течії – народовці і москвофіли. Москвофіли грали на тому, що була велика плутанина між русинами, росіянами, руськими, і стверджували, що немає української, українського народу. Народовці ж, навпаки, відстоювали ідею того, що український народ є, був, є і буде, що є українська мова і що її треба розвивати. З цього ми і починаємо нашу розмову, власне кажучи, я нагадаю вам, що москвофіли, ось вони, зазвичай називають їх старорусинами, і це в переважній більшості на початку свого існування це були інтелігенти ще дореволюційні, до тисяча вісімсот сорок восьмого року, які розчарувались в національному українському русі, тому що революція програла, поляки отримали перевагу в Галичині, і ці розчаровані інтелігенти звернули свою увагу на Росію. Росія велика і могутня, Росія може нас захистити, може бути нашою ідентичністю, тому ми звернемося до неї. Це, власне, москвофіли. Опонентами до них в шістдесятих роках стають народовці. Це наступне покоління, молоде, яке виросло вже на книжках Пантелеймона Куліша, Шевченка, Артема Гулака, Гулака Артемовського, Квітки, Квітки Основ'яненка і Котляревського, які читали українську літературу, які знали, що це таке, і бачили, що ну, нема єдності між українцями і москалями. Ну, є москалі, окей, хай вони собі є окремо, є українці, вони є окремо, у них є своя історія, у них є своя мова, традиція, література. І, що саме цікаве, ця мови, традиції, література схожі з між галичанами та наддніпрянцями. Тому народовці відстоювали ідею єдності українського народу. От, як мінімум в культурно, в культурно-літературному плані. От. І, власне, цим вони і займалися, поширювали цю інформацію доволі успішно через, наприклад, мережу «Просвіт». Це такі організації, які, власне, видавали літературу, причому дуже хитро і розумно різного напрямку. Вони розуміли, що важку сучасну прозу селянин читати не буде. Але, наприклад, довідник по рослинництву цілком для селянина підійде. Тому вони грали на різних, так би мовити, рівнях, пропонуючи літературу і взагалі культурний продукт, контент для різних верств населення, популяризуючи таким чином українське. Товариство «Просвіта» існує, до речі, до сих пір. А наступним ще етапом цього культурницького е, процесу е, народовського буде створення наукового товариства Тараса Шевченка на кошти, зокрема, е, українських меценатів з Наддніпрянської України. Товариство Тараса Шевченка – це, по суті, перша, перепрошую, це, по суті, перша наукова організація чисто українською мовою з трьома відділами – математичним, математично-природничим, точніше, філологічним та історико-соціальним. І там українські вчені мали можливість писати свої наукові праці саме українською мовою. От. Зокрема, з дев'яностих років відомий історик Михайло Грушевський очолював, ось він, очолював ен те ша. От, е, саме з ен те ша, завдяки цій діяльності наукового товариства Шевченка, і з'явиться його багатотомник «Історія України Русі», в якому він послідовно доведе, що Україна має власну історію окремо від російського народу. От. Загалом опис взаємозв'язків між москвофілами та народовцями можна описати як конкуренцію за маси, за вплив. І е, якщо народовці набирали обертів, то москвофіли вже на вісімдесяті роки ці оберти втрачали, втрачали лідируючі позиції, е, не в останню чергу через е, через заборону української мови в Російській імперії, не в останню чергу через взагалі підозрілість свого курсу, ну і незрозумілу мову. Вони використовували язичіє замість української мови, а це язичіє було доволі штучним утворенням, яке не було, було мало зрозумілим для місцевих. От. І е, у кінці вісімдесятих е, народовці намагаються м, ну, якимось чином наново вибудувати, вибудувати відносини з владою, е, домовитися з владою про підтримку, про лояльність, як владою Галицькою, так і Віденською, загальноімперською, в обмін на відкриття нових закладів, кафедр в університеті, на дозвіл на видання нових періодичних видань і так далі, і так далі. Сам один з лідерів, точніше, цієї думки серед народовців, Олександр Барвінський, назвав це новою ерою відносин між поляками та українцями. І він сподівався, що таке певне примирення чи перегляд стосунків призведе до пожвавлення культурного життя і до того, що зрештою українці здобудуть певні переваги і преференції. А на підтримку, до речі, Барвінського виступили такі відомі люди, як, наприклад, Володимир Антонович, професор Київського університету, один з діячів громадівського руху на Дніпрянщині. От. Це рішення, в принципі, доволі помірковане і, ну, виглядає доволі прагматично і е, зрозуміло, але воно було незрозуміле для молоді галицької, тому що для них е, домовленість з ляхами означала певну зраду національних інтересів. Тому, звісно, з'явилася частина е, народовців, частина активна, молода, яка вирішила, що їм не по дорозі з новоерівською політикою народовців, і вони, власне кажучи, в тисяча вісімсот дев'яностому році об'єдналися в першу політичну партію на території Західної України і України загалом. Серед лідерів цієї, лідерів цієї партії були е, пан Бачинський, Михайло Павлик і Іван Франко. Е, центральною фігурою є Іван Франко. Він не тільки письменник, перекладач і політик, він загалом перша людина, яка е, саме письменницькою роботою заробляла собі на життя, і причому заробляла дуже непогано. Е, його культурний доробок, тільки, тільки письменницький доробок і перекладацький, складає шість тисяч творів. Від поезії до прози. Е, він багато працював і, ну, власне, жив саме з письменства, причому, як я вже сказав, був успішний. Робота письменника дозволила йому побудувати в, у Львові будинок, забезпечувати свою сім'ю. І це, ну, як для дев'ятнадцятого століття, неймовірне досягнення. Крім того, Іван Франко мав чітку проукраїнську позицію і мав неприємні стосунки з офіційною владою. Івана Франка тричі заарештовували в тисяча вісімсот сімдесятому, сімдесят сьомому, сімдесят восьмому роках. І він прекрасно знав, що таке польська і австрійська влада, не довіряв їм максимально, і тому створення, чи точніше запровадження новоерівської політики він сприйняв дуже гостро, критикував його, ну і вирішив, власне, з друзями об'єднатись в політичну партію, яка би протистояла цьому, цій новій ері і відстоювала позицію більш українську. От. Ідеологічною основою цієї партії, Русько-української радикальної партії, був соціалізм. Недарма на зображенні ось тут Михайло Драгоманов, український публіцист, політик, соціаліст. От. Соціалізм в дев'ятнадцятому столітті – це топова, модна, трендова, я б сказав би, ідеологія, популярна, тому що вона відстоювала ідеї рівності і братерства, якраз якої не вистачало в умовах імперіалі-, імперіалістичних держав. Бо з одного боку там робітники на фабриках, заводах скніють в нелюдських умовах, з іншого боку величезна кількість поневолених народів в рамках різних імперій. Тому соціалізм був привабливий, і русько-українська радикальна партія – це в першу чергу соціалісти. Чому вони радикали? Радикали вони тому, що вони відстоювали ідею автономії Галичини в складі Австрійської імперії, причому Галичини суто української. Вони повторювали певним чином ідеї Головної Руської ради періоду революції сорок восьмого — сорок дев'ятого років, про те, що українці в складі Австрійської імперії мають право на е, автономію. От. Е, і це на той момент були доволі радикальні погляди. Плюс, звісно ж, вони відстоювали ідею більш демократичного устрою, розширення прав, е, якби розширення прав робітників, е, ну, власне, все те, що складає собою соціалізм як такий. Серед них навіть були е, ну, дуже радикальні люди, як, наприклад, Юліан Бачинський, вже згаданий нами, один із засновників цієї партії. Юліан Бачинський видав в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році брошуру під назвою «Україна ірредента» – «Україна уярмлена або підневільна». В ній він вперше в історії модерновій формулює думку про те, що українці мають право на самостійність, не бути автономною частиною будь-якої імперії, а бути самостійною державою. Раз українці є нацією, а Бачинський вже бачив в українцях націю, бо вже є політична воля і, і є власна історія, яка об'єднує українців. Раз українці мають націю, а нації мають право на самовизначення. Нації мають жити в окремих державах. І Бачинський, власне кажучи, проголошував ідею незалежності України. Не скажу, що ця ідея прям вистрілила. Повірте мені, ні. Вона не вистрілила і не вистрілить ще як мінімум двадцять або, або й тридцять років. Але якби зерно це з'явилося. Зрештою, в, на Дніпрянщині вийде схожа праця під назвою «Самостійна Україна» Миколи Міхновського. І оця от робота дійсно була суперрадикальна. Погляд на долю українського народу прям, прям був максимально радикальний, тому що мало хто тоді міг уявити собі розпад імперії і звільнення українців і формування окремої української держави. Це зараз ми вже, звісно, знаємо і про розпад цих імперій, і про війни, які їх чекають, але на той момент все здавалося максимально стабільним на віки вічні. От. Як і будь-які партії, всередині партії були різні погляди на майбутнє, різні погляди на політику загалом. І, в принципі, ця внутрішньопартійна боротьба, зрештою, призвела до того, що, скажімо так, ідеологічно частини партії розійшлися. В першу чергу там прихильники автономії і прихильники самостійності, в другу чергу це погляд на те, на кого ми опираємося. Одна частина вважала, що треба опиратися на український народ, Бачинський же вбачав, що треба опиратися, наприклад, на робітників. Бо ми ж соціалісти, основа соціалізму – це робітничий рух. Маємо опиратися на робітників. От. Зрештою, це призвело до розколу. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році РУРП ділиться, по суті, на три. Сама по собі залишається РУРП, яка е, е, стає русь, е, руською, ні, Українською радикальною партією, У Р П, Українською радикальною партією, яка в основному підтримувала селянство е, і представляла селянство. З'являється У Н Д П, е, Українська національна демократична партія, яка якраз ставила е, на чільне місце е, український національний рух. Е, сюди входив Іван Франко, зокрема, він е, від'єднався від РУРПу. Е, і е, вони орієнтувалися на е, автономію, а потім, можливо, незалежність. От. А інше крило – це Українська соціально-демократ-, соціал-демократична партія, це, власне, Юліан Бачинський. Вони орієнтувалися на галицьке робітництво, якого було небагато, тому і великого поширення ця партія не мала. Плюс до того, ну, тут також не відмовлялися від самостійності України. Все-таки Бачинський, як автор цієї ідеї, її підтримував до самого кінця. От. Ці партії, їхній розпад, це не є щось погане, це навпаки нормальний політичний процес, коли є різні думки, люди якби діляться, у виборців є більший, більший вибір.
політичних сил, вони можуть голосувати за тих, хто їх більше задовольняє їхні політичні інтереси. Власне, а куди ж, для чого ці партії створювалися? В, а, останнє, так, не дарма я їх забув, це москвофіли, не, не всі їх люблять, я, зокрема, не люблю. Москвофіли також створили свою партію, Руську народну партію в тисяча дев'ятсотому році, яка не дуже була популярною, зокрема, ще й тому, що починаючи з двадцятого століття наростає все більша ворожнеча між Російською імперією і Австро-Угорською імперією, яка призведе, зрештою, ми пам'ятаємо, до Першої світової війни, і вони будуть воювати. Тому Руською народною партію і сприймали не інакше як п'яту колону, ну як от у нас зараз в Україні О П З Ж яке-небудь, або колишніх регіоналів, тобто промоскальські сили. Так і тоді Руська народна партія була промоскальською силою, і попри те, що ще мала своїх прибічників, старої інтелігенції або людей просто, якби, які під впливом цих вчень не вірили в українську націю, але великого поширення вона, на щастя, для нас не мала. Перемогли національні сили. От. Так от, куди ж вони обирались? В Галичині від тисяча вісімсот сорок дев'ятого року діяв Галицький сейм, і е, в ньому першість тримали поляки і політичні сили Польщі, але й українські партії просували тоді своїх кандидатів, зокрема, сім кандидатів мала там, сім депутатів мала там РУРП е, в, на початку ХХ століття. От. Крім Галицького сейму, в Австрійській, Австро-Угорській імперії з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року існував парламент, який також, куди також входили представники від різних частин імперії, і, власне, два представники РУРПу були в австрійському парламенті, два, два депутати. Це значний результат, може здатися, що мало, але просто треба розуміти, що в Австрійській, в Австро-Угорській імперії було двадцять п'ять народностей, і, відповідно, те, що два українські депутати туди потрапило, це велике досягнення. Ну і, власне, там вони працювали, відстоювали те, з чим вони туди йшли, це в основному боротьба за українську мову, освіту і політичні сили, дозволи на, на їхнє створення, а також автономія українських земель. Підбиваючи підсумки, наприкінці дев'ятнадцятого століття в результаті спроби помирить, замиритися з поляками народовців під назвою «Нова ера» виникають політичні партії, засновані молоддю в основному, національного соціалістичного спрямування. За основу їхньої ідеології був соціалізм, вчення і ідеологія про рівність, але з ухилом в український соціалізм, тобто це вчення про рівність для українців, що українці мають бути рівними з іншими народностями, зокрема мати свою автономію. В колі цих соціалістів, радикалів, З'являється вперше і ідея української самостійності у творі «Україна ірредента». Через розбіжності в своїх політичних поглядах, зрештою, через дев'ять років після створення, перша українська партія радикальна розпадається на кілька партій, які кожна з них відстоює свою ідею. До речі, У Ен Де Пе, Українська національна демократична партія, буде лідером політичним до війни, під, під час війни і, зрештою, коли утвориться Західноукраїнська Народна Республіка, саме в її серед-, з її середовища будуть керівні органи створюватися цієї республіки. От. От такі от підсумки сьогоднішнього заняття.